Бо вони не асимільовані в Росію.
<clears throat> Ні, тому що вони таким чином мінусують і протестний потенціал. Бо Саха-Якутія хотіла мати незалежність в 91-му році. І було рішення Верховної Ради Саха-Якутія. Але потім їх укатали, умотали, і в результаті їх включили все-таки в новий цей Російський Союз. Тому, в принципі, в них теж не все нормально, не все. І от паралельно погрожуємо і домовляємося, скільки ми загарбали на наступний рік. А вони, ви бачите, вони хочуть максимум, от скільки можна. І отам от ми готові фіксувати. Ну і Трамп, звісно, і той зараз його, ну, номінація, ще не, йому не треба буде це затверджувати в Конгресі, він просто прийде в кабінет і затвердить. Це генерал Келлог, Кіт Келлог, який буде його спецпредставником з питань Росії і України. Це дуже важливо, що це з питань Росії і України, тому що раніше і журналісти мене запитують, це як був Курт Волкер.
Угу.
<laughs> Ні, не так, як був Курт Волкер. Курт Волкер не мав майже ніяких повноважень. Він був якби від Держдепу, він не мав доступу до президента в той час такого. Він хотів, і він для України, ну і для Америки робив багато. Але це зовсім інша якість. Це фактично продовження рук Дональда Трампа. І ще людина з лобі військово-промислового. Розумієте, що це значить? Людина, яка отримала, ну, запитують мене, от Кіт Келлог, там починають якісь його Google формальні посади.
Угу.
Кіт Келлог, 101-ша дивізія, Airborne Division. Це сама, ну, всі знають, Нормандія, висадка 101-ша.
Угу.
Кожен раз, коли Америка атакувала, це десантна підрозділ, штурмовий десантний підрозділ.
Живий бойовий підрозділ.
Туди йшли самі...
Навіжені.
Да. Тобто, ну, навіжені чи сміливі. Він отримав нагороди бойові. І те, що він там в Гранаду погодився, вже сам йшов, він сам, по суті, ну, його попросили, але він погодився в Іраку розрулювати. Тобто, це людина з військового лобі. Це не конфідент там Трампа, хоча з ним працює вже майже 10 років. Трамп побачив, що це, ну, йому ж треба, ну, спиратись на людей, які ведуть постійну бюрократичну роботу, що не любить Дональд Трамп. А він якраз взяв таку роботу. Це апарат Ради національної безпеки в США. Він вів постійно, Келлог. Я впевнений, що він ні на ніяку слабину з Путіним не дасть. Якщо не буде тіньового треку за лаштунками, який може вести там той же Ілон Маск, розмовляючи з Путіним, маючи свої бізнес-інтереси, ну або хтось такого плану, якщо цього треку не буде, а головний напрям буде Трампу доповіді, і він ще й сприйме це саме через генерала Келлога, це буде краще набагато, ніж все те, що ми чули до цього. Тому в чому от ситуація? Ви кажете, різні вони люди чи не різні?
Ну, Путін перегравав Трампа. Я нагадаю Фінляндію, <clears throat> коли вони зустрічались в Хельсінкі. В результаті Трамп виглядав дуже негативно. Дуже. Йому сказали, він зразу, може, цього не зрозумів. Ну, я нагадаю, коли м'ячик його дружині кидали, оцей футбольний, і потім сміялись.
Ви знаєте, тут не пам'ятаю цієї історії.
18-й рік, Фінляндія, Хельсінки, подивіться. І його команда сказала, що ви виглядали дуже на фоні Путіна. Путін просто там, він просто стояв як цар і посміхався. Він бачив, як він принизив Трампа. Це не забувається, до речі. І тому після цього, що зробив Трамп? Після цього ми дуже швидко отримали Кримську декларацію, по тому, що США ніколи не визнають Крим російським. Є документ. Ну да, це документ там, очевидно, заява, але є.
Декларація, так.
Так само було по Балтійським країнам. І ми отримали пришвидшення переговорів по Джавелінам. Так що <clears throat> Трамп на силові дії з боку Путіна буде діяти теж силовим способом. Але Путін хитрий, і він його завжди там зі всіх сторін обходить. Він навіть зараз не хоче. Він його зараз назвав дуже в порівнянні з Джозефом Байденом розумним, схильним до перемовин. Розумієте, да? Він, ну, це КДБ, там, вербовка.
Ну, красиво облизав, так.
Він вербує Трампа. Чи є у Трампа залежність від Росії? Ну, дивлячись, які він поставить цілі. Якщо він, наприклад, буде, його люди будуть намагатися відірвати Росію від Китаю, ну, Китай основний супротивник.
Угу.
Це неможливо, на мій погляд, тому що Росія вже зав'язла в залежності від Китаю, ще рік-два і не від волі Путіна, воно об'єктивно так уже пішло.
Тобто це вже не від волі Путіна залежить.
І тому Трамп не відірве. Я вважаю, що він не захоче виглядати слабше за Путіна. І тому, що в Америці є ті, хто голосував за Трампа, вони хочуть America First. За Джозефа Байдена теж America First, ну по-своєму. І об'єктивно він сказав, він деякі речі буде втілювати в життя. Наприклад, він сказав, відкриє нафту, ну тобто ті запаси, які є, і нові свердловини. Це може вплинути дуже добре на ситуацію, тому що Росія отримає від нафти тіньової особливо дуже великі прибутки.
Ну, тобто, якщо ціна 40 за барель доларів, то це фактично банкрутство.
Це було би дуже непогано. Тому що Urals на 15 зараз доларів менше, ніж Brent. І якщо Brent був би 55-60, ну, ринкова ціна, то Urals би упав до...
Угу.
Ну, кажуть спеціалісти, що в Росії навіть менша ця собівартість, тому 40 для них це, Це нормально для звичайної ситуації, але це не надприбуток буде для війни. Для війни.
Фінансування війни.
Тому може Дональд Трамп зробити деякі речі, які об'єктивно будуть для Америки, але зроблять кращу ситуацію. Близький Схід, бачите, зараз воно, ну воно знову там розкрутиться, я впевнений в цьому.
Угу.
Але коли, може, пауза буде 60 днів ця, будемо сподіватися. Тобто, перша спроба Дональда Трампа, на мій погляд, буде швидко вирішити питання. Тільки не за день, ну, це всі сприймають це, я сам за один. Ні. Ясно, що це займає там тижні, місяці, але швидко. Швидко – це 2 місяці, 3, це швидко. Але цього не вдасться зробити, то з тої причини, що на це не підуть росіяни. Вони зараз отримали, можливо, десь несподівано для них, вони отримали, ну, наше послаблення із багатьох факторів. І Путін відчув цей запах крові, а дехто йому там радить далі. У нього ж є там, як Распутін був у Миколи II, у нього є такі товариші. Вони ж до шаманів ходять, то вони Шойгу ходили до шаманів. Не просто так. Це серйозно. Він вірить в це.
Понтові ванни приймали.
Він це вірить, реально. І деякі йому розказали, що можна прожити і до 100 років, там, і до 131 його друг розповідає. До речі, самий великий яструб, який закликає використати ядерну зброю. <clears throat> Тобто це ж вже нездорова людина в плані, ну, не в тому плані, що він нездатний, там, деменція, ні, але він психологічно нездоровий. Ми ж, очевидно, бачимо, з точки зору соціального там здоров'я. Ну, я вам скажу чесно, таких людей нездорових психічно в Росії більше 38% за офіційними даними. Ну, щоб тут ми дуже не раділи, у нас більше 30. Це мається на увазі люди, які, ну, не мають, ну, які стреси, хвилюються. Тобто це психічні проблеми. А Путіна ще далі вони пішли. Ну, він старше став, вони зайшли далі. У нього є проблеми з пам'яттю, це очевидно, це я можу сказати точно. Він забуває, ніколи такого не було. Він починає забувати. Це вік. Це просто вік, який переходить поступово в цей період.
В деменцію.
І це деменція чи не деменція, яка різниця? Людина з віком не стає більш <laughs> такою молодою, скажімо так. Тому це насторожує, тому що, знаєте, що б він там не задумав, я впевнений, йому ніхто не дозволить прийняти рішення про стратегічну ядерну зброю. Чому? Коли ти приймаєш рішення, дехто називає навіть це не зброя. Ну, навіть не зброя, бо її не можна використати. От, наприклад, він захотів повторити Карибську кризу. Я нагадаю, що це тоді протистояння Радянського Союзу Америки, де в Росії вважають, чомусь Путін вважає, що програв Радянський Союз. А в Америці вважають навпаки, що прийшлось Кеннеді погодитися і забрати з Туреччини ракети. Але тим не менше, Путін вважає поразка. Він хоче накрутити і показати, що можна було по-іншому. Ну, такий стереотип. Але Уявіть собі, от у нього є група людей, і він приймає рішення в їх колі, що треба застосувати стратегічну ядерну зброю. Що це значить для них? Перше, значить, в тебе більше нема важелів, жодних. Все, ти нам розказував, що ти там шамани розказали, чи ти тут економіку забезпечиш всіх, нам десь для дітей наших поставиш дітей. До речі, про дітей трьох можливих наступників Путіна уже з трьох двох вбили. Ну, я кажу вбили, тому що в 40 років потонув десь там біля берегу, а потім в 38 не доїхала швидка на Рубльовки. Це дуже ж цікаві історія. Двох уже Іванова і цього Сечина. Двох. Залишився Патрушев син, якого ведуть по стопам Путіна на сьогодні. І він уже, здається, віце-прем'єр-міністр, але починав як Путін з управління контрольного, пройшов через КГБістські ці всі штуки.
Фактично проходить вишкіл, так?
Тобто, от вроді домовились, от такий в них консенсус, Путін править скільки живе. І тут він пропонує, давайте ми гахнем там ядерним боєзарядом. Хто на це піде?
Ми теж хочемо пожити.
Та й от тут же, ну не тут же, ясно. Тому він і ходить в бронежилеті, тому він намагається свою мати охорону, міняти там і так далі. Він вже опікся з Пригожиним, серйозно. А це ж, до речі, от з моєї точки зору, чому Пригожин в нього став близьким? Тут є такий парадокс, коли люди бояться свого, ну, постійного оточення, вони які беруть зі сторони якби, людей, да? Якісь там, а хто зі сторони непричетний до тих чи тих? Ну, такі персонажі. І тому вони якби вірять, що вони не послухають іншого. І тому Путін буде, параноя в нього буде зростати, отака. В нього параноя буде, що його можуть. Але далі ще один момент скажу, чому стратегічна ядерна зброя, з моєї точки зору, зараз вирогідність дуже мала. Ми знаємо три випадки публічні під час холодної війни, коли були віддані політичні команди на застосування, або регламент був такий, що треба застосовувати. І ні разу не була застосована. Один випадок – це майор, відомий фільм навіть зроблений, він в США залишився жити. Коли йому всі поступили ці сигнали, він не наважився в відведений час дати команду. Ну, там не кнопка, там ключі повертають, але дати команду на пуск. Це вже людина була остання, яка давала технічну команду на пуск. Не зробив. І так само два американці. Та ж сама історія. Вони і там, і там був технічний збой. І тому я впевнений, що тактичний боєзаряд, ну, там трошки інше прийняття Ланцюжок прийняття рішень. І щоб ви розуміли, це можна зарядити звичайну гаубицю. Звичайно.
То, ну,
І цього, ну, це було. А от стратегічно не дадуть Путіну, бо це показувати будуть, по-перше, зразу його слабкість, тоді вже слабкість. А навіщо цар слабкий? Слабкого царя табакеркою або <clears throat> якимось там іншим способом, да, канделябром, тобто слабкого, по-іншому ніяк.
канделябр, канделябр.
Або як Ніколая І з Распутіним що зробили? Нагадаю, що це був його, ну, дуже близький порадник, так скажемо, там різні теорії є, але ж його, в принципі, ну, позбавили життя, там теж складно було, але добили. А потім, коли Керенський прийшов, тимчасовий уряд, то його викопали, взагалі там спалили ще раз. Тобто, ну, я думаю, що рано чи пізно з російськими оцими камарілією все станеться те ж саме. І як Ріббентроп в свій час, під час нацистського періоду, він же міністр закордонних справ був, він не думав, він впевнений був, що дипломатів це не стосується. Як і Лавров, до речі, зараз впевнений. А що відбулося? А відбулося те, що його не тільки повісили, але ще погано розкрився цей дверцята це в ямі, що він мучився 15 хвилин там внизу. Тобто, як виявилось, дипломат нацистів загинув гірше, ніж його військові.
Військові.
Ну, розумієте, тому вони вибрали квиток в один кінець. Оці люди, яким уже за 70. Я розумію, чому вони так діють. Я не розумію, чому в Росії люди, яким 40, не розуміють, куди це все, куди їх тягнуть. Ну, виїхали, да, багато виїхали, але ж залишаються. Да, в них, до речі, ще їм зараз платять, це ліфт є фінансовий за війну. Платять за великі гроші. Контракт, здається, вже піднявся, основний 400 тисяч рублів. Ну, вже зараз по сьогоднішньому курсу це вже менше 4 тисяч доларів, але раніше це було там 5 тисяч. І додатковий, наприклад, в Московській області, чи в Москві, чи Санкт-Петербург, це взагалі захмарні цифри. Там перші 18 тисяч доларів зразу тобі видають. Або прощають іпотеку, яку ти заборгував, і тебе можуть зараз посадити в тюрму.
Ні, це ліфт прекрасний для них, да.
От він ще працює. І тому тут ще одна теза, яку хотів би я сказати. У нас немає достовірних даних про ступінь проблем в Росії. І це проблема наша, нам би їх мати, от повний комплекс. Багатофакторний аналіз, тому що я вважаю, що Росія теж в наступному році сидить вже так, на залишках різних моментів, які можуть зруйнувати їх внутрішній договір з царем. Оце головне. Тому Тому не так важливо, що будуть говорити, ви кажете, Трамп з Путіним, да? Не так важливо. Важливо до літа наступного року, з чим всі сторони вийдуть в цій ситуації. Ну, в першу чергу, Україна з Росією, Європа, як вона тут, бо Путін же заявляє, Європа, ну, він взагалі ставиться дуже негативно, ну, якби не просто негативно, він вважає там європейців нікчемами. Тобто, от реально ні на що не здатно.
Частково в нього є для цього підстави.
Ні, немає підстав, тому що ви побачите, Європа, він її розбудив. Ні, то що він підкуповував і бачив, що ну так ці нікчеми європейські, ми їх знаємо поіменно.
Залякував, підкуповував.
Але ж ми не говоримо про всіх.
Вони формували позицію Європи. Ну, тому він має для цього підстави.
Ну да.
І він думав, що так і далі буде.
Ну, вони все-таки банкували, що називається, до широкомасштабної війни, чи навіть раніше. А от, ні, ну,
Шольц. Ну, дивіться, ну, він однією півкулею прокинувся, а друга ще спить, і десь цю другу півкулю поглажує Ангела Меркель.
Шольц складніше. Та ні, ну ми ж говоримо про конкретну корупцію. Ми ж не говоримо про канцлера Німеччини, а ми говоримо про Шрьодера, це корупція чистої води.
Так.
Або Міністерство закордонних справ Австрії, вона пішла працювати. Ми говоримо про корупцію, які місця потім ним дають в Газпромі, збиткової компанії вже зараз.
Або Марі Ле Пен, наприклад, або...
Або фінансують партії. Да, я згоден. Ну, ми так не розглядаємо канцлера Німеччини. Ми говоримо, що з нашої точки зору він помиляється і... Ну, от дивіться, ми їм говоримо, що він помиляється. Він програє вибори, да, от в січні. І ми кажемо, ну бачите, пане Шольце, ми ж попереджали, треба Таурус було дати.
Я про те, що Путін має, це не звинувачення Шольца в корупції, а що Путін має право вважати їх нікчемами. Бо він когось залякує, когось поглажує, когось іншими методами тіньовими, але він впливає на Європу.
Ну, впливає, да. І єдине, що Європа все-таки є частина Європи, ми її бачимо, вона просинається.
Дай Бог.
І просто наскільки довго цей буде процес. А коли Дональд Трамп об'єктивно зменшить підтримку України в фінансуванні, от я впевнений, що він не зменшить в постачанні озброєнь, якщо ці озброєння будуть закуповуватися європейцями для України. А така можливість є. Він не зменшить. А от бюджетні кошти от просто виділяти він не буде. Тому Європа має закрити це. Ми були б вдячні за таке рішення, тому що це питання в Росії 120 мільярдів на наступний рік. У нас поки що, із того, що я бачу, ну, такої суми немає. А війна тотальна, от така, як є між нашими країнами, вона потребує ресурсів фінансових.
І наскільки я вас почув, то реально щось може змінюватись влітку наступного року.
Ну, я не хочу вам казати <laughs> свої передбачення, от суто мої. Ну, я скажу, як я це бачу. Війна з Росією буде тривати багато років. Тільки вона може тривати до смерті цих людей, не тільки Путіна. Можливо, я не знаю, як вони там будуть виходити з ситуації, там буде вікно можливостей.
Угу.
А якщо ще й мавзолей грохнуть, щоб не було куди його покласти, то буде ще краще. А, ну це я вже наше wishful thinking, да.
Гіперболізую.
А от друге – це дефрагментація Росії по типу Радянського Союзу. Це зараз не є сценарій номер один, але якщо Путін буде заганяти в гонку озброєнь, яку Трамп сприйме, до речі, по системам ПРО в Європі, в середній дальності ракетам, він сприйме, тому що це буде ВПК американське. Якщо Путін з дуру туди залізе для себе, це може закінчитися колапсом економічним, соціальним і дефрагментацією. Але на це потрібні роки. Тому я думаю, що вийти з... або заморозка війни такого не буде. Паузу, ceasefire, припинення вогню, от як на Близькому Сході зараз.
Угу.
Війна є, але припинення вогню з різних причин, бо стало вигідно обом сторонам припинити на деякий час вогонь, і кожна сторона думає, я за півроку, за рік, я тут нарощу і от таке може бути, от те, що я кажу, до літа.
Перевзуюся, да, одягнувся. Тобто Трамп, в принципі,
На припинення вогню він буде давити, в першу чергу.
а далі.
Його не цікавить, що буде, Дональда Трампа не буде цікавить, що буде через 5 років, що буде далі. Йому зараз показати треба, що він досяг того, що сказав. І проблема в тому тут, що вихід із припинення вогню для України набагато гірший буде, ніж для Росії. Тому що умовою припинення вогню будуть зняття санкцій з Росії. До речі, той же генерал Келлог, Кіт Келлог, він написав, що санкції не в такому випадку навіть не повинні зразу всі зніматися. Але почнуть знімати санкції. Почнуть. І в результаті ми можемо опинитись, ну, дуже поганій ситуації через деякий час. Тому я вважаю, якщо говорити про сценарії, війна буде тривати роками, її інтенсивність може мінятися. Ну, ви ж пам'ятаєте антитерористичну операцію, це теж війна, в якій гинули кожен день кілька людей, були поранені. Просто ви це все не бачили, чи люди не бачили це. А коли хто працював тоді з цими, і я отримав кожного ранку, скільки загинуло. Для мене ця війна була близько, або ми їздили в Авдіївку, дивилися, що відбувається. А для людей в Києві війни не було в 14-му, там, тим більше в 16-му, 17-му роках, правда ж? А це все було. Тому може бути така війна, де Зберігається постійна якась всплески, ескалація то більше, то менше, але вона не широкомасштабна, як це зараз відбувається. І я думаю, такий шанс на те, щоб було припинення от вогню, він є.
А от
Я не кажу, що це нам добре чи погано, я просто кажу, що всі будуть от в тому напрямі давити.
чи передбачає це припинення вогню гарантії безпеки для України?
Ну, якщо дивитись на матеріали, які Трампу той же центр American First Policy, який очолює co-chair, співголова якраз його майбутній от спецпредставник, то там так і пропонується, що Україні треба дати гарантії.
Угу.
І при цьому говориться не вступ до НАТО. Да? Ну, я, наприклад, не розумію. Я знаю, що таке гарантія для України в такому випадку. В такому випадку Україна може отримати тільки союзницькі гарантії ядерної держави. Якщо говорити про гарантії безпеки, то я бачу три варіанти тільки. Це союзницька угода з ядерною державою, ну, очевидно, це США, яка передбачає, якщо атака звичайними озброєннями, то вступ в війну, а якщо ядерними погрози, то відповідна відповідь. Ну, таке є у США зараз з Республікою Корея, з ядерною парасолькою, до речі, з минулого року.
Так.
Друге, це та ж сама країни такого союзницькі, це і Британія ядерна, Франція, США, НАТО. Ми не знаємо, як це буде в ядерних погрозах, але в конвенційних, очевидно, НАТО є п'ята стаття, захист країни. І це спільна позиція. Це другий варіант. Він, як на мене, ну, мав би бути основним. Тут навіть покійний Кісінджер говорив, що це було б правильно. Поміняв свою думку. Він був противником спочатку, а тепер потім сказав, що Україна має бути в НАТО. І третій варіант, який в цій ситуації може бути, це субрегіональна угода наша. Ну, наприклад, ми теж з ядерною державою. Британія, наприклад. Ну, я кажу гіпотетично, хоча, ну, чого гіпотетично, у нас були політичні рішення про трикутник Польща, Україна, Британія. По кількості населення це співставно з Росією. Це вже не одна Україна, да? Але ми говоримо про ядерну Британію, ми говоримо про інший рівень виробництва озброєнь, про іншу глибину тилу. Тобто, якщо б це була угода субрегіональна Україна, Польща, країни Балтії, Румунія, Британія, от весь цей фланг, ну, Балто-Чорноморський союз.
Те, що хотів цей Джонсон.
Да. Якби це було так, то це вже був би аргумент, ну, серйозний аргумент. Тільки рішучість цих країн зупинити агресора не на своїх територіях, а, ну, на нашій території.
Останнє запитання вам: в яку гарантію безпеки ви особисто вірите?
Яка реально може.
І все?
Так.
Ну, от втретє, я вірю, що прижме так, притисне наших сусідів, що вони зрозуміють, краще піти на війну з нами раніше, чим потім бачити те, що ми бачили в Бучі. І коли ворог просто, ну, виходить з людської навіть єства і стає непередбачуваним. Тому я от в третій варіант субрегіонального такого оборонного союзу вірю. Більш того, я вважаю, це треба починати говорити. Тому що воно може бути сприйнято як підрив НАТО, ну, тому що НАТО єдине, і це така гра, але це треба робити. Ми повинні цей діалог з Британією, принаймні, починати вже зараз.
Дякую вам.